Слава! Українським січовим стрільцям тричі! Слава! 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 Молодиярським повстанцям тричі! Слава! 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 Воїнам української галицької армії тричі! Слава! Слава! Слава!
Спацал нормально.
Бійцям тричі! Слава! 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 Українській повстанській армії тричі! Слава! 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 Небесній сотні тричі! Слава! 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 Українським добровольцям тричі! Слава! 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 Не вмирай! Вмирають вороги!
Геть продаж генералів! Геть продаж!
Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам!
Тільки вперед до перемоги. І ми надіємося, що з нашими зусиллями всі разом тут присутні, ми не ділимо, хто це МЧС, ДСНС, ЗСУ чи Добробати. Ми всі виконували і всі, коли всі пам'ятають, да, якщо в зоні їдеш, завжди піднімаєш привіт, без різниці, хто йде на зустріч на броні чи на машині. Це повинно оставатися і тут на гражданці. Не треба мірятися нам, хто скільки там завалив сепарів або ж спалив танків. Нема такого. Всі виконували ті завдання, які перед ними ставили командування. Зараз я слово надаю своєму бойовому побратиму Кухарчуку Дмитру.
Доброго дня, побратими, доброго дня, громада. На жаль, на сьогоднішній день ми не маємо з вами національно-визвольної війни. Оскільки національно-визвольна боротьба – це коли вся нація повстає і починає боротись проти агресора. 2,5 роки тому на Майдані була зроблена маленька потуга до національно-визвольної боротьби. На жаль, вона провалилася. Через певний час, коли почалася війна, ще певна група людей зголосилася воювати на Сході. Це ще одна маленька потуга до національно-визвольної боротьби. Вона і досі триває, але, на жаль, вона не набула тих масштабів, завдяки яким ми могли перемогти. Хоча, безсумнівно, всі розуміють, що якби був наказ зараз звільнити Донбас, то 2 тижні, місяць максимум, він був би звільнений. З цього всього повстає питання, кому це потрібно і хто з цього що має.
Нещодавно українська нація взагалі показала свою свідомість. Мене багато хто запитував, чому люди не повстали, коли з'явилася інформація про те, що наш президент під час Іловайського котла переводив гроші в офшори. Ну тут нічого дивного, люди вже просто звикли до цього, і люди не тішать себе якимись хмарними надіями, що у нас при владі хороші люди. Багато хто з вас знає, що в Генштабі дуже багато зрадників, багато хто попадав в котли, багато хто розуміє, що це все через злив інформації. Тому на сьогоднішній день національно-визвольної боротьби ми не маємо. Проте з кожним днем реально все більше і більше людей ніби пробуджуються, і все більше і більше людей готові віддавати своє життя за цю країну. Декого з них немає з нами в строю, хоча я з цим не погоджуюсь. Вони залишаються з нами назавжди. Тому я зараз, вибачте, що з листочка цих людей немало, оголошую перекличку особового складу. Крупна!
Строю!
Бабуров!
Строю!
Войцехівський!
Строю!
Муха!
Строю!
Кирісь!
Строю!
Амброс!
Строю!
Ідель!
Строю!
Калашник!
Строю!
Терещенко!
Строю!
Панченко!
Строю!
Зайцев!
Строю!
Гречаний!
Строю!
Петрів!
Строю!
Єпіфанов!
Строю!
Бойко!
Строю!
Лазаренко!
Строю!
Каравайський!
Строю!
Лифар!
Строю!
Вінниченко!
Строю!
Ложешніков!
Строю!
Тарасенко!
Строю!
Подолянчук!
Строю!
Терещенко!
Строю!
Вергай!
Строю!
Бойко!
Строю!
Галва!
Строю!
Чалий!
Строю!
Маломуж!
Строю!
Данилов!
Строю!
Прошу запалити фаєри на честь людей, які залишаються з нами в строю.
Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають!
Доброго дня, побратими. Хотів би вам дуже багато чого сказати. Нам тяжко дався цей захід. Знають люди, які планували цей захід, був певний супротив, закидали нам, що ми робимо неправильно, що ми робимо це неграмотно. Але я бачу, що ми робимо саму потрібну і саму на дану хвилину патріотичну річ, яку треба робити. Ви подивіться, яка байдужість зараз до того, що відбувається на фронті. Фактично людей не цікавить, що кожен день там гинуть і поранені наші товариші. Ми звикли, що в нас на Сході йде війна. Це саме жахливе, що може бути. Звикли люди, що йде війна. І нам, як людям, які пройшли фронт, які знають це не з фільмів, знаходячись тут, в тилу, треба гуртуватись, треба показувати всім, що ми є, що в випадку загальної мобілізації ми всі станемо під багнети, незалежно від батальйону, чи полку, чи підрозділу, в якому ми знаходимося. Наші люди, черкащани, мають знати, що ми в випадку чого здатні захистити і місто Черкаси, і нашу державу.